Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Сергій Дзюбенко з Вінниці шле музичне вітання своїй любій ненці Любові Петрівні. З нагоди її дня народження 30 листопада. Церква Врата спасіння» вітає іменинників листопада Грудня це Сергій Ілліч Андрієв, Леся Данилівна Бородань, Зоя Данилівна Блиманчук, Зоя Миколаївна Блиманчук, пастор Григорій Юрійович Волох, Андин Алійович Гасан Заде, Любов Андріївна Глотка, Євгенія Альбертівна Фролякова, Ольга Петрівна Міняйло, Руслан Ілліч Новенький, Віра Іллівна Откидась, Іван Сергійович Пшонич, Юлія Скажикало, Валентина Іванівна Тряочаная, Варнава Хмара. Церква села Мирне Одеської області вітає В'ячеслава Карповича Москвичова і Марію Сидорівну Рошку. Благословен дом, где в чистом слово живе. С детьми, и страха смерти, и Сам Господь в тот дом хозяин нам вводит. Благословен, благословен. Благословен, благословен, тот дом, благословен тот дом, где в тихий час молитвы Духом Святым Господь касается сердец. Погода те слил небесный наша тень. Василь Марченко з Одещини повідомив у листі, що в листопаді вони з дружиною відзначили 50-ту річницю подружнього життя, а Олену і Казиміра зі срібним весіллям вітає Людмила Іванова з Черкаської області Страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Тетяна Космачук із міста рівного Просила привітати свого чоловіка Олександра, якому 30 листопада з милості Божої відміряно черговий відрізок життя. Побажання з Біблії. Нехай Господь поблагословить тебе. І нехай він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостиві до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Светлая, ясная, родина вечная, отчизна моя, мысли к тебе летят, высь устремляются, синее небо направляю свой взгляд. Летят журавли Крики их птичьи Радости много К родине вечной Возвратились они Там в вышине небес В крае безоблачном пастырь Иисус Христос ожидает меня. Скоро достигну я той красоты небес и снова к небу направляю свой взгляд. А надо мной летят журавли, крики их птичьи, радости много, крови не вечной возвратились они. Знаю, спаситель мой, скоро придет за мной. Снежную церковь возьмет. Только прошу тебя, дай не стоять в пути, чтобы без пятнышка в небо войти. Родина вечная. Жесний отчизна моя. Приймі моє серце, свят моєї юності. А зараз запрошую усіх до Слова Божого, яке ми досліджуємо з пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення слова Твого. Амінь, дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Сьогодні ми починаємо 126-й псалом із цієї книги. Послухайте перший вірш із цього псалму. Коли Господь повернув із неволі полонених до Сіону, то ми були немов би, у сні в своє щасливе повернення до Єрусалима народ Ізраїлю ніяк не міг повірити. Для них це повернення було неначе сон. Далі другий вірш. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співу. Казали тоді між народами велике вчинив Господь з ними. Тепер вони бажають розповісти про це всьому світу. Третій вірш Велике вчинив Господь з нами, були радісні ми. Залишки народу Ізраїлю, що повернулися до рідної землі після полону у Вавилоні, не є єдиною темою цього псалма. Цей псалом спрямований у майбутнє до національного відродження, коли Месія Ізраїлю, Господь наш Ісус Христос, знову повернеться. Читаємо четвертий та шостий вірші. Вернися ж із нашим полоном, у Господи, не тіт джерела на південь, хто сіє слізьми зі співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння, вернеться зі співом, хто носить снопи свої. Дозвольте мені навести цитату з коментаря по закінченню цього псалма доктора Богослов'я Гебеліна. Чудовим є закінчення цього пророцького псалма. Перш за все, ми маємо думати про нього, котрий прийшов у покорі та смиренності, котрий сіяв свої дорогоцінні зерна зі слізьми про Господа нашого Ісуса Христа. Тільки отцю відомо, скільки сліз пролив він у присутності Бога. У таємній молитві, отже дуже слушно це віднести і до нас самих. Тож давайте плакати та сіяти зерно. Давайте не будемо стомлюватися робити добрі діла, бо у визначений час настануть жнива. 127-й псалом це ще один визначний псалом паломників його назвали Пісня бідняка у суботню ніч. Мабуть, це є така ж гарна назва, як будь-яка інша. Ця пісня лунає могутнім величним крещендо. В цьому місці ми досягли точки найвищої напруги у цій групі псалмів. Отже, ми знаходимося в найвищому місці, коли ми прийшли в район храмів на горі Сіон в Єрусалимі, але цей псалом підносить нас у Царство Небесне. Цей псалом придатний для нас і сьогодні він зображає абсолютну залежність від Бога. Цей псалом використовувався в кількох важливих історичних випадках. Цього псалма читали на церемонії інаугурації американського президента Ейзенхауера. У цій церемонії було використано дві біблії. Одна з цих біблій колись належала Джорджу Вашингтону. Саме вона була розкрита на сторінці з псалмом 127. Назва цього псалма пісня про Чан до Соломона відсутня у грецькому примірнику Старого Завіту деякі богослови кажуть, що вираз, кого він любить, має відношення до Соломона. Але син Давида, про якого йдеться у цьому псалмі, не є Соломон. Він є ніхто інший, як сам Господь, наш Ісус Христос. Читаємо перших два вірші із 127-го Псалма: якщо Господь не будує дому. То даремно трудяться будівники, якщо Господь не стереже міста, то даремно пильнують нічні сторожі, даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб гіркої праці. Він дає сон тим, кого він любить. Тричі у цих віршах ми зустрічаємо слово даремно так, друже мій, все є даремно, якщо в ньому відсутній Господь. Все у цьому світі залежить від Нього та Його благословіння. Старе німецьке прислів'я вчить. все в цьому світі залежить від благословіння Божого. Я бажаю, аби ми з вами таким чином дивилися на цей світ, ось чому цьому псалму дали назву Пісня бідняка у суботню ніч. Господь наш Ісус Христос сказав: отже, не журіться, кажучи, що нам їсти, або що нам пити. Чи в що одягтись, бо про все те язичники клопочуться. Але Отець Ваш Небесний знає, що вам все це потрібне. Шукайте ж перш за все Царство Божого і правди Його, а все це додасться вам. Тому не журіться про завтрашній день, бо завтра само про себе поклопочеться. Кожний день має досить своїх турбот. Матвія 31-34 у цьому псалмі ми також знаходимо згадку про дітей. Коли паломник вирушав до Єрусалима, він забирав з собою свою родину: Діти, спадщина Господня, плід утроби, нагорода. Ми бачимо їх усіх: паломника, його дружину та дітей. Всі вони прийшли до Єрусалима подякувати Господеві. Далі читаємо четвертий та п'ятий вірші. Як стріли в руках сильного. Так і сини молоді, Блаженний той муж, що Сагайдака свого ними наповнив, не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть з ворогами. Діти паломника захищатимуть його. Так, приємно мати дитину, котра захищатиме тебе, але мати їх цілу невелику армію, то є просто чудово. 128-й псалом Мартін Лютер назвав його Шлюбною піснею. У псалмі зображено щасливе родинне життя та лунає заклик до Господа з проханням Його благословіння? Саме таким чином зображено щасливу з волі Господа родину. Зверніть увагу, що є її фундаментом. Читаємо перший вірш 128 го Псалма. Благословенний кожний, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Так що ж саме робить родину щасливою? Що має бути закладено у фундаменті щасливої родини? Існує багато порад та рекомендацій щодо подружнього життя. Особливо цих порад багато для молодої сім'ї. Заради свого щасливого життя родини мають дотримуватися певних правил та виконувати певні дії. Мій друже, ти ніколи не матимеш щастя у своєму родинному житті, у своєму домі, якщо в цьому домі. Не живе благоговіння перед Господом, якщо рідні твої не йдуть кожного дня дорогою, вказаною Господом. Але налагодити щасливе життя у родині на основі психологічних рекомендацій та порад аж ніяк не вдається. Така ситуація нагадує мені чоловіка, котрий, на запитання про те, як він спромігся так довго прожити, відповів, що це тільки завдяки життю на свіжому повітрі. Він роз'яснив, що коли він та його жінка брали шлюб, вони на все життя домовились, що коли назріватиме сфарка, він виходитиме з дому на вулицю. Отож, каже він, я так і живу на свіжому повітрі. Однак, мій друже, це не є вирішенням проблеми в домі має бути атмосфера глибокого шанування Господа та страху перед ним. Послухайте другий вірш із 128 го псалму. Як будеш їсти з праці рук твоїх блажен ти і добре тобі. Чоловік виконує роботу, отримує гроші та забезпечує існування своєї родини. Третій вірш. Дружина твоя буде як родюча виноградна лоза в домі твоїм. Сини твої будуть сидіти навколо столу, як паростки оливкового дерева. Якщо існує родинний вівтар, то це є саме він. Мені не подобаються сучасні звичаї багатьох родин, зібравшись разом всією родиною, похабцем прочитати кілька віршів із святого писання, а потім усі розходяться кому куди заманеться. Члени такої родини нагадують пастуха, котрий сів на свого коня та метушиться на ньому, скачучи у всі боки. Саме так, мені здається, в багатьох випадках виглядає родинний вівтар сьогодні. Як зображено в цьому вірші, чоловік, його дружина та діти збираються навколо столу. Читаємо четвертий вірш: Ось так буде благословенна людина, котра боїться Господа. Ви не можете визнати факт, що без благовійного страху перед Господом та без покори і смиренності йому не може існувати щасливий родинний дім. Діти у сім'ї добре знають і розуміють. Чи їхні батьки люблять Господа, чи служать вони Йому, чи вшановують Його заповіді, та чи відіграє Господь важливу роль у їхньому житті? Бо не існує заміни життю у вірі в Господа нашого Ісуса Христа. Ти можеш скористуватися всіма корисними порадами щодо подружнього життя, але без твоїх правильних стосунків з Господом не буде ніколи щастя в домі Твоєму. Коли ти правильним чином налагодиш свої стосунки з Господом, ти тоді здивуєшся, як швидко вирішаться всі твої проблеми та складнощі. П'ятий та шостий вірші 128 го Псалму Нехай Господь благословляє тебе, Сіону, в усі дні життя Твого, щоб ти міг побачити добробут Єрусалима, щоб ти міг побачити дітей твоїх дітей, мир на Ізраїля. Щодо цих віршів було зроблено цікавий коментар, котрого я бажаю навести для тебе. В цьому коментарі сказано перед її гріхопадінням рай був домівкою людини. Після гріхопадіння дім людини став для неї раєм дім для людини може бути раєм або чимось зовсім протилежним. Отже, ми прочитали з вами чудового родинного псалма. У Псалмі 129 зображені спомини паломника про його юність та руку Господа, що керувала його долею. У псалмі ми маємо метафоричне зображення Ізраїлю, спаленого, але не знищеного. Палаючі кущі, що бачив Мойсей, є символом чудового збереження Божих людей. Отже, яку чудову картину зображено у цьому псалмі, Господь зберіг і привів паломників. Тепер вони перебувають в Єрусалимі для поклоніння Господу. Читаємо перших два вірші 129-го псалму. Багато гнобили мене ще з молоду. Нехай скаже Ізраїль. Багато гнобили мене ще з молоду, але не перемогли мене. Ізраїль не було зруйновано, бо Господь захистив та зберіг його. І восьмий вірш із цього псалму. І не скаже перехожий. Благословіння Господнє на вас, благословляємо вас ім'ям Господа. Побажання благословіння Господнє на вас має використовуватися не тільки вдома у родині, але й у діловому житті сьогодні. Релігійні почуття людини та її правильне відношення до Господа мають бути невід'ємною частиною як її родинного, так і ділового життя. Згідно книги Рут вооз був підприємцем. Звертаючись до своїх працівників, Воос сказав Господь з вами, а вони відказали йому нехай поблагословить тебе Господь. В сучасному світі ти не знайдеш прикладів таких стосунків між капіталом та найманою працею. Псалом 130 є сильно зв'язаним за змістом з попереднім псалмом. Цей псалом називали Псалмом Каяття, тому що в ньому йде мова про милість Божу. Бог звільнив людину з глибини гріха та смерті, але зробив це Господь не на основі результатів праці людини. Якось доктора Мартіна Лютера спитали, які псалми йому найбільше до вподоби. Мартін Лютер відповів Найбільше мені подобаються псалми каяття». Коли його спитали, які саме псалми він має на думці. Мартін Лютер пояснив, Це є Псалми 32. й 51, 130 та 143. Далі Мартін Лютер пояснив, що ці псалми навчають нас про те, що прощення гріхів відбудеться для всіх тих, хто беззастережно вірить у Господа нашого Ісуса Христа. Отже цей псалом є псалом каяття. Читаємо перших три вірші із 130-го псалму. З глибини я взиваю до Тебе, Господи. Господи, почуй голос мій, нехай вуха твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, владико? Дякуватимемо Господу нашому за те, що Він не судитиме нас згідно з скоєними нами провинами та гріхами. Якщо Господь вчинив би так, геть усі б ми пропали. Саме завдяки Його милості Він спасає нас. Читаємо четвертий та шостий вірші та в тебе прощення, щоб мали страх перед Тобою. Я надіюсь на Господа, має надію душа моя, і Слова Його я чекаю. Душа моя чекає на Господа більше, ніж сторожа чекає ранку, так більше, ніж сторожа чекає ранку. Милість Божа, котра спасає нас, язичників, також спасе народ Ізраїлю. Наближається день, коли лунаюче з глибин Ізраїлю благання, буде почуте і буде дана відповідь на нього. Господь Ісус Христос повернеться до гори Сіону і відверне нечестя від Якова, про що сказано у посланні апостола Павла до римлян. Читаємо: отже, весь Ізраїль буде спасенний, як написано, прийде від Сіону Спаситель і відверне нечестя від Якова. І це є мій завіт їм, коли зніму гріхи їхні. Щодо благовістя, то вони вороги заради вас, а по відношенню вибору улюблені Божі заради отців. 11, 11:26, 28 У часи великих страждань вони очікуватимуть спасіння Господнього з більшою нетерплячістю, аніж сторожа чекає настання ранку. Ти і я також маємо очікувати схід. Яскравої ранкової зірки Господа нашого Ісуса Христа, коли він знову прийде згідно з волею Божою. 131-й псалом це ще один псалом з групи пісень паломників, короткий за розміром, однак дуже дорогоцінний та важливий. Зверніть увагу: укладачем цього псалма був Давид. Читаємо перший вірш із 131-го псалму Господи. Немає гордості в собі, серце моє, й очі мої не підносились. Я не женусь також за тим, що велике і дивне для мене. Чи пам'ятаєш ти про Мелхолу, котра була дружиною Давида та дочкою Саула? Вона зневажала Давида та насміхалася з нього через те, яким чином Давид приніс Господній ковчег до намету. Давид сказав своїй дружині, що, мабуть. Вона ще більше зневажатиме його, але він має намір ще далі смиритися у покорі перед волею Господа. Ти маєш пам'ятати, однак, що Давид був царем ми мусимо схилятися у покорі Господу нашому сьогодні, коли останнього разу ти схилявся у покорі Господу. Лише деякі з нас роблять це, але це є добра справа, вона допоможе тобі у духовному розвитку. Читаємо другий та третій вірші. Чи ж я не втихомирився і не заспокоїв душі моєї, немов дитятко, що нагодувалось від грудей Матері своєї. Душа моя в мені, як те дитятко коло грудей Матері. Надійся Ізраїлю на Господа тепер і навіки. Дозвольте у цьому місці навести коментар доктора Богослов'я Гебеліна до цього чудового псалма. У цих віршах. Ми знаходимо опис покірної, зламаної труднощами життя та відчуваючої каяття душі. Хтось чудово сказав усі чесноти разом утворюють тіло, головою ж є смиренність. Як багато віршів у святому письмі вчить важливості та великому значенню справжньої покори та смиренності. Далі доктор наводить кілька цитат із святого письма. Бо високий Господь, але бачить низького, а гордого Він пізнає іздалека. Бо так промовляє високий і піднесений повіки живущий, і святий Його ймення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та упокореним, щоб оживляти духа скромних, і щоб оживляти серця згноблених. Ісая 57, 15 вірш. Читаємо також 1 Петра 5:5 Також і молоді, будьте покірні старшим, а ви всі, зодягнувшись у смиренну мудрість, будьте покірні один одному, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Ось тому Давид використав образ нагодованої молоком матері дитинки як ознака залежності і смиренності перед Господом. Саме так. Як нагодоване материнським молоком дитятко заспокоюється, припиняє кричати та порсатися біля грудей матері, бо знає материнське тепло та ласку, так і душа людська звільняється від усіх негараздів, тривог, честолюбства і пошуків у собі, знайшовши спокій та задоволення у вірі в Господа нашого і тільки в нього, ми прощаємося з вами. І продовжимо вивчення цієї чудової книги псалмів в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас, моліться за нас. До нових зустрічей в ефірі! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе Письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.